Шановні глядачі, ми продовжуємо золоту експедицію околицями села Молодово та села Братанівка. І знову покажемо вам загадкові поховання в скалі, як кажуть місцеві жителі. Ось подивіться. Ми вже показували їх і знову показуємо, бачите? Загадкові поховання в скалі, як викопані могили, так кажуть місцеві жителі. І ось такі отвори. Біля цих поховань йдуть загадкові отвори в скалах. Ще цікава одна така річ, бачите? Маленька, як кажуть, печера, але вона була закинута. Залишився тільки початочок, її засипали та закидали. Взагалі дуже багато цікавого ми знаходимо, мандруючи берегами річки Дністер, Молодово, Братанівка. Багато цікавого, яке дасть, може, поштовх розвитку нашого туризму Сокирянщини, тому що нашому сокирянському туризму немає ціни. Сокирянщина — найкращий туристичний край не тільки України, але й Європи. І ось вам докази. До нових зустрічей!